Розділ двадцять другий. Так говорить Господь: піди в палац юдейського царя і передай йому такі слова, говорячи: слухай Господнє слово, царю юдейський, що сидиш на Давидовому престолі, ти, твої слуги, твій народ і всі, що проходять цими воротами. Так говорить Господь: звершуйте правосуддя і живіть праведно, рятуйте пригнобленого з рук злочинця, не робіть кривди приходцеві, сироті та вдові, і не допускайте над ними насильства, не проливайте невинної крові на цьому місці. Адже якщо ви дійсно будете дотримуватись цього веління, то через брами вашого міста входитимуть і в'їжджатимуть на колісницях та конях царі, які сидять на Давидовому престолі, а також їхні слуги та їх народ. Якщо ж не послухаєтесь цих слів, то я присягаюсь собою, говорить Господь, що цей палац перетвориться на руїни. Тому що так говорить Господь про дім юдейського царя. Хоч ти для мене наче Гілеад, як вершина Лівану, я тебе оберну на пустелю, незаселену місцевість, і призначу проти тебе руйнівників, людей зі своїм устаткуванням, вони вирубають твої добірні кедри і кинуть їх у вогонь. Багато людей проходитимуть через це місто, і вони питатимуть один одного, і за що Господь зробив так із цим великим містом? А їм відповідатимуть, за те, що порушили заповіт Господа, свого Бога, поклонялись іншим богам і служили їм. Тому не плачте за померлим і не уболівайте за ним, а радше оплакуйте того, хто пішов у полон, бо він вже не повернеться і не побачить рідної землі. Адже так говорить Господь про Шалума, сина Йосії, юдейського царя, котрий царював замість свого батька Йосії, що залишив це місце. Він сюди вже не повернеться, але помре там, куди його запровадили під час полону. Рідного краю він більше не побачить. Горе тому, хто будує свій дім несправедливістю, свої горішні світлиці, порушуючи права інших і примушуючи свого ближнього працювати даремно, не оплачуючи належним чином його праці. Такий говорить: я збудую собі розкішний дім з просторими світлицями зверху. Він влаштовує собі великі вікна, обшальовує їх кедриною і малює червоною фарбою. Невже гадаєш, що маєш бути царем, тому що перевищив кедриною інших? Хіба твій батько не мав що їсти і пити через те, що чинив правосуддя і жив чесно? Адже саме тому йому й щастило. Він захищав на суді знедоленого й убогого, від чого був щасливим і сам. Хіба це не є свідченням того, що людина знає мене, говорить Господь?
Твої ж очі й твоє серце тільки й дбають про власну користь, навіть ціною невинної крові, яку проливаєш, пригнічуючи та чинячи насильство над людьми. Тому так говорить Господь про Єгоякима, сина Йосії, царя Юдеї. Його не будуть, як звичайно, оплакувати. Яке ж то горе, мій брате, яке горе, сестро моя. За ним не голоситимуть, яке ж то горе володарю, або яке горе ваша величносте. Його поховають, як ховають осла, виволочать і викинуть за ворота Єрусалима. Піднімися на Ліван, сіонська дочко, і кричи, голоси з усіх сил на Башані, ридай на Аварімі, тому що всі твої коханці загинули. Адже я звертався до тебе в час твого добробуту, але ти відповідала: не буду слухати. Така твоя дорога з юних літ, ти не прислухалась до мого голосу. Тому вітер пастиме всіх твоїх пастухів, а твої коханці, союзники, потраплять у полон. Лише тоді ти відчуєш сором і ганьбу за всі свої злочини. Ти, що живеш на Лівані, що звела собі гніздо серед кедрів, як же ти будеш стогнати, коли тебе спіткають муки, нестерпні болі, як у породіллі? Як я живий, говорить Господь, навіть якби Єхонія, син Єгоякима, цар юдейський, був перснем з печаткою на моїй правиці, то і звідти я тебе зірвав би, та віддав би тебе в руки тих, що прагнуть твоєї смерті, та в руки тих, кого ти завжди боявся, в руки самого Навуходоносора, вавилонського царя, і в руки халдеїв. Я викину тебе разом з твоєю матір'ю, котра тебе народила, в чужу країну, яка не є вашою батьківщиною, там ви й помрете. Проте в країну, за якою вони тужитимуть, ніколи не повернуться. Хіба не цей Єхонія виявився нікчемним створінням, подібним до розбитого горщика, який нікому не потрібний? Тому він і його нащадки відкинуті й стали вигнанцями в країні, якої не знають. О, земле, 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 вислухай Господнє слово. Так говорить Господь. Запишіть про цього чоловіка, що він був бездітним, як людина, котрій протягом усього життя не щастило, адже жодному чоловікові з його нащадків вже не пощастить зійти на престол Давида і стати володарем в Юдеї.